Мене звати Марта, мені двадцять років. Так, я була повний нуль, якщо так можна сказати. Найскладніше J S. Тут навіть без, без сумнівів.
Курс будуть додаватись A I-агенти для автоматизації процесів і A I-агенти для кодінгу, тож ти будеш мати там трошки більше інформації, ніж, ніж закладали з самого початку.
Мгм. Опа, <laughs> мені це подобається.
На що їм звернути увагу, скажімо так, щоб, щоб їм було легше.
Декілька разів передивлятися і робити нотатки.
Є люди, які там двісті резюме, я знаю, там відсилають, там двісті двадцять, вони кажуть, що в середньому відсилають.
Мала проблеми, і мої перші відмови були саме через англійську.
Пам'ятаєш, я казав, що фронтендерам бекенд все одно. Ну, головне, що, як то кажуть, ти впоралась. Можемо розпочинати. Так. Марта, <laughs> як завжди, я називаю ім'я і кажу, представся.
Е, ну, та, мене звати Марта, мені двадцять років.
Марта, як ти потрапила до нас на курс взагалі? Давай почнемо з, з довго.
Здалеку, там. Взагалі, е, м, давно хотіла щось таке, якісь курси. Думала навіть на U X-дизайнера спершу, бо це мені трошки ближче, я така творча людина, м, в художню школу ходила. А потім щось таке, ну, в універі в нас був е, предмет один, де якраз е, почали розказувати про H T M L. І я думаю, опа, <laughs> мені це подобається. Тому почала шукати. І в кандидатах була з Mate Academy, дуже популярна теж, і ваша школа. І я вже обрала між цими двома школами. І не знаю, мені просто більше сподобалась умова і взагалі співпраця, тому отак от і потрапила до вас.
Як тобі було навчання з урахуванням того, що, я так розумію, ти так ейч ті ем ель-ку трошечки знала, тобто, по великому рахунку, в програмуванні ти як початківець?
Так, я була повний нуль, якщо так можна сказати. Е, і якраз так ішло, що паралельно в універі ми, м, в- ну, було, був цей предмет, і паралельно я вивчала його на курсах. Тому мені було дуже класно в універі. Я прям здавала, та, я здавала на дуже високі оцінки, мені так то, о, класно, класно.
Лаби здавати, так?
Е, От. Було м, трішки важко в, в цей е, режим війти, тому що там були живі трансляції, е, дедлайни по Д З дуже строгі, ну, відносно. І от це треба за цим було слідкувати трошки так, ну, на початках складно, але, в принципі, ну, до всього звикається, тому
Цілком і повністю з тобою згодний. Дисципліна напрацьовується.
так, так.
Е, які модулі для тебе були найскладнішими і що в цих модулях ти би могла б порадити тим людям, які зараз вчаться або будуть вчитись, на що їм звернути увагу, скажімо так, щоб, щоб їм було легше?
Угу. Найскладніше J S. Тут навіть без, без сумнівів <laughs> було дуже складно в'їхати, бо після H T M L то все так класно, все так гарно малюється, все можна робити. J S, логіка, математика, голова має працювати, то було трошки так м, Важко. Ну, мені, наприклад, помогло ем, декілька разів передивлятися і робити нотатки. От я не зразу їх робила собі, навіть просто десь е, записувати або на ноуті, або навіть от брала ручку, зошит і писала. І потім дуже от щось забув, ти швиденько знаєш, де на якій сторінці, не треба шукати відео, і от воно дуже пригадувалося. Так, от так мені помогло J S.
Дуже круто. Е, Слухай, а м, стосовно React того самого, який зазвичай там <laughs> всім розриває.
А React мені, до, до речі, сподобався. Насправді тут м, не було такого дуже з J S, як, ну, насправді там не було функцій по типу математичних. Тут вже було, е, от, м, дуже часто ми ж працювали з якимось JSON, там placeholder або dummy, е, ну, і там ти завчовуєш оці use effect, це все. Ну, типу, це було класно, мені сподобалось. Трошки поплила на Redux, бо Redux, о, там більше там.
Архітектура його <laughs> за- заворожує, та?
Так. Так, от тут поплила і знову ж таки прийшлось просто більше часу. То все з практикою, коли ти повторюєш одне завдання, пару раз його робиш, то воно і запам'ятовується.
Абсолютно вірно. В загальному е, вчені якби довели момент того, що людина запам'ятовує м, так, людина розуміє інформацію не туди, не в той момент, коли, коли вона її вчить, а в той момент, коли вон, коли вона її згадує.
Дуже вибачаюсь, моя собака.
<laughs> Можна показати.
<laughs> Він втік, там просто прийшли додому. Може, потім прийде.
Е, Від, відповідно, якщо ти, умовно кажучи, м, якусь інформацію навіть поки що не розумієш, але ти її завчив, то твій мозок, коли буде згадувати, і він буде її опрацьовувати. Тому цей от варіант, про який ти сказала, там переписати якесь завдання, там прорішати його наново, це гарний підхід, який я підтримую особисто.
Так, так.
Як з бекендом було?
Е, нас- от я насправді дуже хотіла фронтенд в першу чергу, і мені м, трохи затягнувся сам е, процес. Я йшла на повторку. Е, і тому по факту до бекенду як такого я не дійшла. Я сама ноду просто ще в універі вивчала трішки. І от зараз там, наприклад, якщо треба бази підключити щось таке, то я, типу, це окей.
На easy, як то кажуть.
Так, це, це не важке. А так то мені ще то- трошки залишилося до кінця, якщо fullstack брати. Але роботу я почала.
А в тебе курс ще, виходить, не закінчився, так?
Е, начебто якраз от закінчився, але ж я маю доступ ще начебто рік, так мені сказали, то я
Так, доступ то зовсім інший. Я мав на увазі. Яка в тебе вереснева група, та?
вереснева, але я перейшла до грудневої.
А, та, вони ще не закінчили. Та,
А, ну от то я можу ще, в принципі, з ними паралельно бек довчити.
та, можеш спокійно собі проходити, і більш того, там курс буде, курс буде додавля...
Щось я сьогодні цей е, в курс будуть додаватись A I-агенти для автоматизації процесів і A I-агенти для кодінгу. Тож ти будеш мати там трошки більше інформації, ніж, ніж закладали з самого початку.
Мгм.
А давай тоді перейдемо до моменту пошуку роботи. Наскільки це був важкий момент, де там факапи були, як там співбесіди проходили, розкажи.
Це було довго, <laughs> довго. Я закинула спочатку робота U A Work U A е, свої резюме, і ну так, там, напевно, самому треба шукати, тобі ніхто не подзвонить, бо настільки багато, ну, кандидатів, що треба якось було виділити. В першу чергу треба було дуже грамотно і гарно зробити своє C V. Е, я його переробляла разів, напевно, п'ять, якщо не більше, точно. Е, поки вже так от плюс-мінус до гарного, нормального вигляду його не довела. Потім, коли вже м, мені розказали, що є таке, як LinkedIn і Djinni, де більше всяких вакансій на I T, то там я буквально вже в перші дні зразу знаходила, але знову ж таки дуже багато працює на іноземні компанії, де потрібен великий, е, високий рівень англійської.
Мгм.
B два і C один, типу, навіть. Е, А я так
А в тебе одразу, м, якщо не секрет, який?
Проблема була в тому, що мій такий, ну, читати, писати рівень B два, а говорити, <laughs> отут вже я зіткнулася з проблемою, тому що думки ніби є, а от коли проходиш інтерв'ю, там, от це була проблема, і тут вже, типу, вже такий більше B один, і я через то, ну, мала проблеми, і мої перші відмови були саме через англійську.
Висловити їх, та я розумію тебе.
Тобто я тех інтерв'ю проходила, бо я дуже багато перерила інтернету, всі можливі питання, як воно, відео. А потім е, англійська, приходить час англійської, і вони такі: нам потрібен більший рівень. Тому я почала знову вдома сидіти перед дзеркалом, <laughs> говорити.
Круто, молодець. Ну насправді це м, гарний підхід. Не- Я впевнений на дев'яносто відсотків, що м, левова частка людей, вони просто соромляться сісти отак от, от перед дзеркалом і почати просто щось робити. В голові, да, коли ти сам себе не чуєш, коли тебе ніхто не бачить, ну хоча, знову ж таки, це такий момент. Але ну, молодець. Хоча тут насправді якби і цуратись нема чого, але ж, але ж люди є люди, вони такі виставляють собі.
Так, я маю класну сестру, яка е, вивчила англійську, французьку зараз вчить, і вона, я з нею вирішила, що в переписці в Телеграмі буду говорити на англійській завжди. <laughs> Тому ми зараз собі так двоє практикуємося, як можемо.
Круто. Це як Руслан, те, що вас з- змушує в чатах писати тільки англійською.
Та-та.
Це
Слухай, ну і як, які були наступні, скажімо так, етапи? Підівчила англійську, наскільки розумію, так?
Е, Ну, та, англійська, ну, знову ж таки, е, є компанії, декілька було таких, які не потрібна була. Англійська якась така, їм там А два, Б один достатньо, типу, тому не була проблема. Була проблема з завданнями. Одна з моїх е, таких, ну, завдань було зробити теж сайт по типу Гугла, там, де є вкладки, вкладки можна згортати, і от чомусь я передивилася е, відео по J S, і там не було саме таких. Прийшлося дуже так швидко в якомусь такому темпі це все шукати самій. По типу, ну от елементарне, якщо ти зажимаєш вкладку, її ж можна пересовувати. От без поняття було, як це робити, чесно. І от якісь моменти мені не хватило часу. Треба було п'ять годин на це завдання. Не, не вийшло, от і все. А потім було завдання з React Redux. Все, я швиденько відео нагадала собі, все зробила. <laughs> Тому от, залежало ще від завдання.
І скільки, скільки, скільки взагалі часу е, на весь цей процес в тебе пішов, плюс-мінус?
Е, Три місяці.
Та я не кажу, що це було довго.
Ну, три місяці активного, місяць не дуже. Ну, чотири можна, але я так більше три говорю.
Та все одно.
Це не дуже довго.
Якби вообще. Є люди, які там двісті резюме, я знаю, там відсилають, там двісті двадцять, вони кажуть, що в середньому відсилають. В тебе тут три, ну, чотири.
Мгм.
Та навіть якщо півроку було б, це було б цілком якби норм.
Бо тут так, напевно, просто співпала компанія, що англійською не потрібно було, а, і технічного завдання не було. Тобто, і ні того, ні того. І мене це спочатку так трошки здивувало. Було досить довге інтерв'ю тех, мене питали багато, і навіть почали вже питати по бекенді, типу, хоча не потрібно було, але вони вже просто не знали, що мене по фронті питати, і такі: опа, опа, ну давай далі.
Ну, пам'ятаєш, я казав, що фронтендерам бекенд все одно потрібний, тому що якби роботодавці захочуть, і захочуть і будуть.
Так, так.
Ні, ну головне, що, як то кажуть, ти впоралась. Ну і як робота? Я маю на увазі, е, робота програміста, це вона виправдала очікування? <laughs> Чи це ти зрозуміла, що це с- скучно, сумно сидіти, втикати в комп'ютер, чи навпаки, це те якраз таки те, те, чого хотілося?
Мені подобається, мені подобається атмосфера, дуже дружній колектив, всі, ну, щось не знаєш, до будь-кого підходиш, хто поможе, хто скаже, йди до того поможе. <laughs> Ну, це таке. Поки що, насправді, зіткнулася з такою проблемою, що саме по, е, там, ну, я йшла на React, нема проєкту, є на React Native. І я така: ясно.
Нічого страшного, значить, де там документація, зараз вивчимо і підемо.
Так, так, приходиться зараз, але в принципі не сильна різниця, там просто, ну, чуть-чуть, але все, можна вчитись паралельно і
Коли, коли в тебе вже існує база, то зробити switching на будь-яку мову програмування, на будь-який знайомий тобі по іншій мові програмування, по іншому, по інших концепціях фреймворк не, взагалі не, не є проблемою. Ну, я думаю, як, якраз таки ти цей момент і відчула вже.
Угу.
Що ж, Марта, я тобі, ну, по-перше, я тебе вже вітав, привітаю ще раз. Молодець, круто, все кльово, все зробила, як, як книжка пише, і результат не змусив себе чекати. І я тебе вітаю ще раз. Ну і, власне кажучи, гарних тобі проєктів і швидкого розвитку.
Дякую. Дуже дякую. Буду рекомендувати.
З твоєю, з твоєю дисципліною, я думаю, що він не буде чекати насправді.
<laughs>
Добре.
Дякую.
Якщо хочеш комусь там привіт передати, сказати якісь слова, скажи. Якщо ні, то можемо помахати ручкою і, і закінчувати інтерв'ю.
Передам всім привіт, хто тільки починає, хто хоче себе, ну, проявити в цьому. Не бійтеся, все вийде.
Круто. Все. На цьому все.
Па-па.
Всім па-па.
Па-па.